Подивіться на свої черевички. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала.
І сьогодні ми справді як проводжаємо зиму, вона не хоче відступати. В нас сьогодні погода мінялася, мабуть, раз сім, і навіть сніг сипав. Але е, ми всі на місці, житомиряни прийшли. У нас буде дуже цікаво, буде багато млинців, вареників, пиріжків. У нас сьогодні реконструкція масляного тижня. Тобто понеділок, ось ми стоїмо біля понеділка зустріч. Ми зустрічаємо радісно і музикою, і гостиною, українською хатою. Буде вівторок залицяння, буде середа, там, де зять приходить до тещі з млинцями, а потім буде четвер, там козацькі такі бої, потім буде п'ятниця теща до зятя з млинцями, суботу, в неділю вже гуляння. А от багато аматорських колективів, професійних колективів. Запросили із Хорошева гурт «Чіп». На вечір будемо палити марену на нашому пляжі. Сьогодні житомиряни зможуть поласувати як і м'ясом смачним, млинцями різних видів. Там я сьогодні куштувала вже млинці є і з ікрою, з м'ясом, і з сиром, і з цибулею. Просто різновидів, мабуть, з п'ятдесят, це точно. Ну, дуже цікаво, весело, майстер-класів багато, різнобарвних, танцювальних, народного прикладного мистецтва, і віршування, і пісенний. Ну, на всі смаки.